Добрий день! Сьогодні ми з вами розглянемо правила додавання закінчення ing до дієслів, коли ми використовуємо present continuous, тобто теперішній тривалий час. Давайте пригадаємо, якщо дія відбувається в момент розмови, ми використовуємо допоміжне дієслово. Це дієслово be. Воно має три форми am, is, are, де am використовується з I, is використовується з he, she, it, are використовується з we, you, they. Далі, після цього, після допоміжного дієслова в реченні, використовуємо основне дієслово, до якого додаємо ing. Наприклад, I'm reading – я читаю. He is swimming – він пливе. They are listening to music – вони слухають музику. Тепер розглянемо правила. До більшості дієслів ми просто додаємо ing. Наприклад, walk – walking, eat – eating, fish – fishing. I'm walking, she's eating, he's fishing. Нічого не змінюється, тільки додається закінчення. Друге. Дієслово, що закінчується на «і» літеру, втрачає її перед додаванням ing. Наприклад, ride – riding, have – having, drive – driving. Бачите, літера «і» виділена рожевим. Її немає. Riding, having, driving. Третє. В дієсловах, що складаються з одного складу та закінчуються на голосну та приголосну, відбувається подвоєння приголосної та додається ing. Наприклад, swim, swimming, run, running, I'm swimming, he's running. Ви бачите, що в дієслові в формі swimming відбувається подвоєння M, а у формі running N. Зверніть увагу, що це стосується тільки дієслів, що складаються з одного складу. Наприклад, в дієсловах listen та open, які складаються з двох складів, та другий склад є ненаголошеним, подвоєння не відбувається. Listen, listening, I'm listening to music, open, opening, he is opening the door. Дієслова, які закінчуються на Y або W, вони не мають подвоєння. До них додається закінчення ing. Це стосується таких прикладів, як play, playing, draw, drawing.
I'm playing football. He's drawing a picture. Або she's drawing a picture.